У налагодженні діалогу між молодими людьми допомогла і керуючий справами виконкому Наталія Бабій, яка підтримала ініціативу молодих людей і дала настанови і практичні поради щодо того, як варто працювати виконавчому органу влади, нехай навіть молодіжному. Серед основних принципів – порядок і толерантне ставлення до колег, наголосила Наталія Бабій. Роботою міської влади молоді люди більшою мірою задоволені й акцентували на тому, що у нашому місті для молоді створені сприятливі умови. Відтак молодіжний виконком і представники громадських організацій обговорювали співпрацю на майбутнє, яка має полягати, зокрема, в організації благодійних акцій до Дня Святого Миколая, новорічно-різдвяних свят. Наголосили на можливості збору коштів на дарунки до Дня Святого Миколая дітям-сиротам та дітям із соціально незахищених сімей міста. Представники спілки української молоді закликали присутніх долучитися і до ушанування пам'яті жертв Голодомору 26 жовтня. Окремо обговорювали і можливість побути на місці влади реальної, хоча б упродовж одного дня. У день місцевого самоврядування 7 грудня молодіжний виконком запропонував представникам молодіжних організацій на один день заступити на державну службу, посівши місця міського голови та його заступників. Ідея належить начальнику управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради Михайлові Климу. Опісля представники молодіжного середовища мають виробити свої корективи різних сфер життєдіяльності міста і подати їх до розгляду міській владі. Хоча ідея ще має пройти процес остаточного обговорення з міською владою, її підтримує і влада обласна. Адже одним із основних завдань створення молодіжних органів самоврядування є залучення молоді до процесу управління містом і ознайомлення із реальним процесом участі у владі. Представників молодіжних громадських організацій міста закликали доєднатися до роботи молодіжного виконавчого комітету, тож усі охочі можуть звертатися туди з тим, щоб стати його учасником. І хоча склад молодіжного виконкому затверджує міський голова, керівники організації задекларували готовність до співпраці з громадськими організаціями. Більше стане відомо уже наступного тижня, коли виконком збереться на повноцінне засідання, де буде сформований порядок денний і можна буде працювати більш конструктивно. Тим часом молодим людям варто пам'ятати, що влада, нехай навіть у молодіжному середовищі, передбачає відповідальність і важку працю, тож лобіювати виключно власні інтереси там неприпустимо. Натомість молодіжний виконавчий комітет допоможе вигідно розпочати політичну кар'єру людям, яким дійсно не байдужі проблеми рідного краю.